Ми усі зібралися для того, щоб подивитися на себе, подивитися на інших, але зрозуміти завдання нашої церкви, завдання капеланства в теперішніх таких, я би сказав, екстремальних умовах. Весь народ, все військо задивляється на священника, на капелана, на провідника.
Зараз відбувається 10-й з'їзд українських військових капеланів від Української греко-католицької церкви. Маємо вже за собою якийсь етап такого становлення, функціонування капеланської служби нашої, тому що наочне явище можна було побачити і є більше 100 капеланів сьогодні тут зібралися, які пройшли зону бойових дій, які мають досвід війни, на превеликий жаль. Ми хочемо почути капеланів також, не тільки їм розповісти, що ми зробили на протязі цього року, але ми хочемо почути їх, їхній досвід, бо він сьогодні є безцінний. І цей досвід розвинутий, щоб наступна наша декада, третя декада капеланського служіння, щоб ми виходили на дуже якісне і фахове капеланське служіння.
Відзначається отець Осип Славич.
Тебе там в окопах знайшли. Хай Бог благословить.